Люди можуть об'єднатись, як цікаво їм разом, краще спільно працювати, добре й весело гуртом. Партії для депутатів, профспілки працівникам. Кожен може об'єднатись або бути тільки сам.
Стаття 51. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну.
Кожен сплачує податки, це частинка від платні. Кожен як своє заплатить, будуть гроші в казні.
Що найвищу силу має і над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
У Верховній Раді гамір обговорюють проект. Депутати мають намір вивчити докладно текст. Три проекти невідкладно вніс до Ради президент, а тільки Рада має владу, щоб законом став проект.